Я тричі дивився «Аватар» у 2009 році. Можливо, я був дурник і, типу, не бачив якісь... Хоча я зараз його згадую як, ну, ідеологічно інше кіно, аніж те, яке ми бачимо цією третьою частиною. Воно ніколи не було про сюжети, про історію глобально, але у першій частині вона була зроблена на тому гідному рівні, який дозволяє не просто дивитися на це як на прикольну демонстрацію технологій, як ці, знаєте, ярмаркові атракціони, де у тебе тобі простенько пояснюють, чого твоє крісло типу кудись їде. Ну, менше з тим. Тобто там була певна історія, за цією історією, ну, хотілося спостерігати, вболівати і так далі. А тепер історія реплікує сама себе. І коли ми, грубо кажучи, бачимо типу її умовно третю копію, це викликає і здивування, і, ну, ту частину, можливо, якраз саме обурення цією частиною ідеологічною, яка, ясно, що вона не головна, але ці речі, які мені відчуваються невивіреними, я не можу дати відповідь, а навіщо вони там.